Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, як вплине зміна облікової ставки на нас з вами, пересічних українців, чи зміниться при цьому курс долара, також чому е, Приватбанк і інші банки різко підняли курс долара в день засідання правління Національного банку. Я нагадаю вісім своїх порад, яким чином вберегти ваші гривневі заощадження від коливання або збільшення курсу валюти. А також покажу, де я особисто купляю долари по курсу тридцять шість вісімдесят один гривень за один долар. Якщо цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, а також тим, хто донатить на українську армію. Дякую вам, будь ласка, продовжуйте. Головною новиною минулого тижня було те, що Національний банк опустив облікову ставку з двадцяти п'яти відсотків до двадцяти двох на три відсотки, що досить було прогнозовано саме рішення про зменшення облікової ставки. Але разом з тим засідання правління Національного банку, яке відбулося в четвер, викликало повністю якусь неадекватну реакцію Приватбанку, обмінників, які різко почали змінювати курс валюти в день, коли ще рішення не було оголошено. І при цьому різниця в середою була фактично чи не на гривню. З чим це було пов'язано, складно сказати, але можу припустити. Для цього давайте перенесемось в двадцять другий рік і згадаємо, що тоді в червні, другого червня двадцять другого року Національний банк підвищував облікову ставку з десяти відсотків до двадцяти п'яти відсотків. По суті, завданням тоді Національного банку підвищення цієї облікової ставки було те, щоб якимось чином змусити великих гравців, в основному банки і інші фінансові установи, не купляти масово долари за ті гривні, які в них були, а все-таки гривні тримати як інвестиційний інструмент, який дає їм можливість заробити і збільшувати масу гривневу і серед роздрібних, звичайно, інвесторів, але в першу чергу серед великих. Тоді ж я нагадаю, що ставка по О В Д П була на рівні десяти-дванадцяти відсотків гривневих О В Д П, а ставка депозитна взагалі там була менше десяти відсотків, якщо не помиляюсь. При тому інфляційний прогноз по інфляції був офіційний на рівні більше ніж двадцяти відсотків, а реальний більше ніж тридцяти відсотків. І очевидно, що все це в сукупності просто дуже сильно чинило тиск на золотовалютні резерви, а надходження ще тоді, в червні минулого року, від США чи інших партнерів та донорів були нестабільними, ми не мали такої чіткої програми, як вже це зараз є. І все це зумовлювало необхідність в липні минулого року підвищити курс долара, тобто зменшити ще й курс гривні з двадцяти дев'яти до тридцяти шести і п'яти Як це, в принципі, сьогодні ми і маємо цей курс до сьогоднішнього дня. І цих два кроки Національного банку, в принципі, дали свій результат. Зараз ми маємо ставки по О В Д П вище двадцяти відсотків, депозити під двадцять майже гривневі. І основне, депозитні сертифікати overnight, які прив'язані до облікової ставки і дають можливість банкам за день вночі заробляти шалені кошти прибутковості. Що ми побачили за результатами звітів квартальних і річних, де там Приватбанк шалені мільярди прибутків заробив, дає можливість банкам якраз і бажання все-таки тримати основні свої резерви в гривні, аби заробляти на депозитних сертифікатах, в першу чергу нацбанківських, і, звичайно ж, також на О В Д П. Саме тому я припускаю, що багато хто з обмінників, які торгують валютою, мали, мабуть, в очікуваннях те, що Національний банк, крім зміни облікової ставки, може змінити ще й ставку по курсу гривні або взагалі її відпустити і змінити прив'язку від фіксованої до ринкової. І серед цих гравців <laughs> на валютному обмінному ринку спекулянтів, по суті, виявився основним чи не основним Приватбанк, який з курсу тридцять шість і три збільшив до тридцяти шести і чотири, потім тридцяти шести і п'ять, потім тридцяти шести і шість. І в інші за ними також було там універсал, якщо не помиляюсь, було тридцять сім і сім. Курс, це ми говоримо про те, по якому курсу вони продавали валюту, і в обмінниках курс ще був вищий, там тридцять вісім і більше. І по суті це знову ж таки мені нагадало, що в, в минулому році була ідеальна схема заробітку, яку мало хто ще використовував тоді, як вона тільки з'явилася, але насправді вона давала шалені прибутки там на рівні п'ятдесят відсотків річних. Це конвертаційні депозити. І цей інструмент, як і раніше, зараз, мені здається, буде основним і ключовим для нас, пересічних е, українців, для того, аби зберегти свої гривневі заощадження, тому що вам офіційно Національний банк дає можливість купляти долари за курсом близьким до курсу Національного банку, але з умовою, що ви не можете три місяці їх знімати, тобто депозит мінімум на три місяці. І банки навіть з цим інструментом спромоглись заробляти. Вони спочатку продавали по нижчому курсу, потім він зростав. І зараз мінімально курс, який є, це десь тридцять сім і два, а можливо і вище, як в якому банку. Хоча вони самі банки купляють у Нацбанку по тридцять шість і п'ять, цей долар вам продають по тридцять сім і два. Проте Є деякі банки, які дають значно нижчий курс, який майже е, схожий з курсом Національного банку, але в основному ті всі банки, вони або потенційно можуть мати проблеми, або дуже малі, або там є додаткові якісь комісії, які приховані за відкриття рахунку, зняття коштів, чи там взагалі там одне відділення на ціле місто. Є багато з ними проблем, проте був один системний банк, який давав курс завжди досить тривалий час, тридцять сім і п'ять. Це ТАСкомбанк, про який я знімав відео. Там ви насправді купляли по курсу тридцять сім і два, але за рахунок того, що було два відсотки річних по депозиту, за три місяці ви отримали додатково долари, які в сукупності, якщо поділити гривні, за які ви купили долари на виході після трьох місяців, ви отримали курс тридцять сім нуль п'ять. Проте, крім цього системного банку, був ще інший системний банк, називався Альфа-банк або Сенс після перейменування, який давав ще нижчий курс і ще кращі умови. Там ви могли купити долари по курсу тридцять сім, і ставка за цим депозитом була два з половиною відсотки. Проте я ніколи не рекомендував цей банк, навпаки, мені здається, чи не з першого відео після широкомасштабного вторгнення Русні я активно, активно наполягав на тому, що це банк російський, власники цього банку – олігархи, які допомагають Путіну в багатьох питаннях, і не можна давати їм додаткового заробітку, якщо ви є свідомий українець, який розуміє, що він робить. Тому, попри те, що там були такі хороші умови, є <laughs> свої нюанси, чому вони там були. І як виявилося, після того, як нещодавно держава прийняла рішення нарешті ж про націоналізацію Приватбанку, за одну гривню було продано його в управління Міністерства фінансів. Там відбулись обшуки, як виявилось, потенційно навіть українські топ-менеджери, які досі там працювали, вони знали, що власники виводять кошти з банку, доводять його до банкрутства, а більше того, фінансують тероризм напряму в Російській Федерації. Звичайно, у нас немає рішення суду, ми не можемо говорити, що це доведено, але у нас також немає рішення суду про те, що Коломойський вкрав купу мільярдів гривень і доларів навіть з Приватбанку. Попри те, зрозуміло, що держава втрутилась і націоналізувала Приватбанк саме в зв'язку з тим, що там просто крали гроші. Дуже схожа ситуація, мені здається, відбувалася в Альфа-банку. Навряд чи би просто так держава його б націоналізовувала. Та тим не менше, з минулого тижня він державний, там є правління, яке вже призначено державою, і, сподіваюся, як мінімум в Росію вже кошти виводитись не будуть, а всі умови поки що залишились ще оці комерційні, які були. Тому зараз, мені здається, ще невеликий проміжок часу, коли ви можете там скористатися цією пропозицією про купівлю долара по курсу тридцять сім і нуль з ставкою депозиту два з половиною відсотки і таким чином отримати курс долара після трьох місяців, як ви покладете гривню, на рівні тридцять шість гривень вісімдесят одна вісімдесят дві копійки за долар. При тому там потрібно, якщо у вас ще немає рахунку, відкрити маєте можливість ви його через Дію, повністю онлайн. Можна вибрати безкоштовну картку Хамелеон. Вона є платною, якщо у вас там є кошти кредитні. Якщо ви не користуєтесь, повинно бути все безкоштовно і без комісії ви зможете зняти долар після закінчення депозиту. Але зважте, що три місяці насправді там це дев'яносто дев'ять днів. <laughs> І плюс ще потрібно п'ять днів для того, аби після закінчення депозиту ви могли зняти, якщо вам потрібно зняти валюту в готівці. Тим не менше, якщо навіть розрахувати, що ви підете зараз в обмінник і будете здавати свої долари в обміннику перед тим, як купляти там на депозит, ви вже можете заробити на одному доларі, ну, якщо не гривню, то п'ятдесят, шістдесят, сімдесят копійок, в залежності від того, який курс з купівлі долара ви знайдете. Якщо у вас немає мети заробітку, а у вас просто є зайві гривні, я також, знову ж таки, рекомендую використовувати цей механізм, поки є можливість. Ви можете один раз в місяць на сто тисяч гривень, нагадаю, просто для тих, хто не знає, відкрити такий депозит. Якщо у вас ще є в липні, і ви подивитесь це відео тридцятого чи тридцять першого липня, то ви можете відкрити один. першого серпня можна відкривати вже наступний депозит, якщо ще умови закінчаться такі. Підстав для того, аби гривня зміцнювалась, я навряд чи бачу. Очевидно, що, можливо, вона буде надалі фіксована, але тим не менше курс тридцять шість і вісім, знову ж таки, досить і досить хороший. І як я говорив на початку відео, нагадаю свої вісім порад, які я давав ще минулого року в липні, як вберегти свої гривневі заощадження на випадок, якщо знову ж таки в нас підвищиться курс долара і ваші гривні вже будуть мати набагато меншу купівельну спроможність. Тоді основною була порада – це менше витрачати у тому співвідношенні, наскільки виросте долар. Вона здається смішною, але насправді це дійсно так. У вас є витрати, які є необхідні, а є витрати discretionary, або ті, які ви самі дозволяєте собі, просто які не є необхідними. Так? І от з цих discretionary витрат ви можете відмовлятися. Ну так, це не дуже приємно, але воно е, спрацює. Також е, ви можете більше заробляти, <laughs> це друга порада, е, теж здається тривіальною, але не всі там ходять просити підвищення зарплати чи шукають роботу в позаробочий час, а це досить нормальний варіант виходу з ситуації. Ви можете також відкрити бізнес, якщо ваші заробітки на роботі є настільки малі, що по суті ви нічим не ризикуєте, то відкривши свій бізнес, так, можливо, в перші місяці у вас не буде настільки хороших прибутків, але довгостроково це є хороший варіант збільшити свій капітал. Крім того, держава, як я і тоді казав, і зараз ця система працює, держава дає кредити на відкриття нової справи, якщо там ви, в, наприклад, відкриваєте теплицю чи агросектор, але і крім цих кредитів цільових, великих, є мікрокредити, які на будь-яку власну справу ви можете отримати, а також ви можете отримати е, як грант, так? Тобто це просто гроші, які ви отримуєте безкоштовно. Але і крім того, ви можете отримати кредити під систему п'ять сім дев'ять для бізнесу. Якщо це новий бізнес, там трошки можуть бути певні складніші умови, але тим не менше в гривні ставка цього кредиту є досить і досить хорошою. Крім того, <laughs> я казав, що ви могли би купити за гривню щось ліквідне. Наприклад, тоді можна було купляти Kia Sportage з салону за ціною шістсот тисяч гривень, так принаймні писав офіційний дилер. Потім в коментарях казали, що насправді цих машин було не так і багато і вони розійшлись між своїми, але крім того, я тоді, в принципі, не жартуючи, сказав, що можна купляти дрова. Як виявилось, це було досить ліквідний товар, тому що насправді в кінці там осені, зимою вони були досить і досить дорогими. Ну і, звичайно, з серйозніших порад була купівля О В Д П. При тих ставках, які були минулого року, десять-одинадцять відсотків, вони мало що значили для захисту вашого капіталу від збільшення в курсу долара, але сьогодні це має сенс. Ви можете з відсотковою ставкою більше двадцяти відсотків там, до двадцять сьомого року свої гривні, по суті, забезпечити їх ріст. А крім того, ви можете купляти валютні О В Д П в Укргазбанку. Я знімав окреме відео про те, що ви можете під чотири з половиною приблизно відсотки купляти різного строку О В Д П. Зараз в основному вони дев'ять місяців і більше. Але тим не менш, якщо у вас є вільні, знову ж таки, долари, які не працюють, ви не хочете займатися конвертаційними депозитами, то важливо, щоб гроші не просто лежали, а приносили, хоч і невеликий, але відсоток. Ну і, звичайно ж, варіант заробітку в валюті також є хорошим. Ви можете знайти роботу в інтернеті зараз будь-де, але якщо ви знаєте англійську мову, то це буде хорошим бонусом для захисту ваших заробітків <laughs> від активної роботи проти будь-яких коливань курсу, просто через те, що ви будете заробляти у валюті. Але основна порада була та, що для того, аби ви змогли свої гривневі заощадження захистити, вам потрібно частину інвестувати. Звичайно, якщо у вас покриті базові потреби, і у вас є вже якийсь запас для якихось непередбачених ситуацій, і інвестувати, очевидно, що в Україні складно, якщо ви візьмете нерухомість, вона повністю в ціні зараз незрозуміло яка. Від оренди ви отримаєте, знову ж таки, в гривні лише доходи, і порівняно з доларовими вони значно менші. Те ж саме з землею. Так, можливо, потенційно вона буде рости, але ви маєте договір з Тим, хто обробляє, якщо ми говоримо про сільськогосподарську, про паї, ця компанія, яка обробляє, вам буде платити знову ж таки лише в гривнях. В інших сферах, якщо це вже не пасивні інвестиції, а якісь активніші, де ви там будуєте, наприклад, сонячні станції або щось подібне, так, ви можете мати якусь більшу прибутковість, можливо, навіть з певною надією про прив'язку до долара, але тим не менше це вже залученість у певного роду до бізнесу. Якщо ж ми говоримо повністю виключно про пасивні інвестиції, то, очевидно, найкращим варіантом це є інвестувати через Interactive Brokers і купляти на фондовому ринку американському або індивідуальні акції, або індексні фонди. Якщо ви новачок, то краще індексні фонди, це є ес енд пі п'ятсот, ви можете його купляти через тікер ві о о або ес пі вай. І для того, аби купляти, вам потрібно відкрити рахунок в платіжній системі, такі як Zen, Paysera або Genome. Всі три зараз відкривають для українців і працюють. Були певні нюанси, але тим не менш, і ви можете поповнювати ці рахунки з банків Monobank, Приватбанк напряму і з інших банків через додатки, відповідно, того ж Zen або Genome. І ще один останній варіант того, яким чином можна все-таки заробити більше і захистити таким чином ваші гривневі заощадження від знецінення, це купівля О В Д П з кредитних грошей. По суті, новинка в фінансових інструментах, які раніше не працювали або нам не були відомі, але вони досі працюють. Ви можете відкрити рахунок з кредитним лімітом в багатьох банках. В більшості, крім Монобанку і А-банку, вам будуть дозволяти ці гроші кредитні використовувати на купівлю О В Д П або ж в дії, якщо строк погашення менший, ніж строк, коли ви маєте повернути кредит, або ви можете просто в ай сі ю додатку прив'язати будь-яку вашу картку чи багато карток з кредитними лімітами, переказати кредитні кошти в ай сі ю, там або ж купити облігації і продати швидше, ніж погашення, тому що там брокер він може вас купити швидше з позитивною різницею, або ж навіть не купуючи облігації, ви можете вивести кошти з брокерського рахунку на той рахунок, де у вас будуть найвищі ставки по депозиту, і, по суті, на кредитних коштах отримувати відсотки за депозитом. На цьому у мене все. Якщо вам було відео цікаво, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!